Середа виявилася по-особливому спекотною для жителів вулиці Хортицької. За моєю спиною знаходиться один з приватних будинків. Він догорає. Місцеві кажуть, що особлива небезпека в тому, що у коридорі знаходиться газовий балон. У рятувальників вдосталь роботи. На місці працюють кілька пожежних автівок. Поряд із охопленим вогнем будинком родичі людей, які тут живуть.
Я сидел дома, мне поступил звонок, и сказали, что у твоей сестры дом горит. Я сразу в машину и приехал сюда. Я только что перезвонил, спросил за детей. Дети все возле нее.
Згодом стало відомо, під час пожежі люди не постраждали, а от будинок вигорів вщент.
Ліквідація пожежі ускладнювалась тим, що всередині будинку знаходився газовий балон, який міг в будь-яку секунду вибухнути. Тому рятувальники максимально намагалися і ліквідувати займання, і не наражати себе на небезпеку, тому що збереження життя і здоров'я людини, особового складу – це найголовніше. Пожежу на даний момент ліквідовано, вогнем знищено повністю будинок. Ліквідували займання десять рятувальників, залучено три одиниці пожежно-рятувальної техніки. Всі обставини даної події з'ясовують правоохоронні органи.
Олег Хендриксон, Владислав Талалай. Цей день.